А далі я хочу надати слово Солянику Анатолію Івановичу, ініціатору відкриття сьогоднішнього заходу.
Шановні присутні, громадяни України, ветерани, воїни-інтернаціоналісти, прикордонники. Я хочу вам сказати, що особисто я не знав нашого бойового побратима Новікова Олександра Миколайовича. Дізнався я про нього з книги загиблих афганців міста Києва, яка називається «Окликом з вічності». І я задався собі ціллю, як же так? Минуло 30 років, а жодна громадська організація, жодна установа, місцева влада не змогли вшанувати цього героя. Ще більше я був шокований, коли, звернувшись за допомогою до чисельних афганських організацій і не тільки прикордонний, в результаті отримав пустий нуль. Невже так ми зачерствіли душима? Що ж з нами трапилось, люди? Чому ті солдати, які віддають саме більше, що в них є, життя, не можуть бути надійно вшановані? Сором і ганьба. Але за це я хочу сказати, сподіваюся, що в них прокинеться совість, і вони будуть робити те, що в них записано в статутах. Для цього не треба зовсім багато. І на моєму прикладі я хотів показати, як я один зробив те, що ні місцева влада, ні чисельні спілки організації, які налічують в своїх лавах сотні й тисячі членів, до цього за 30 років не зробили. Сором їм і ганьба. Він був один в родині. Він віддав своє життя, не думаючи ні про що. Батьки його поховані на лісовому цвинтарі, і сам він покоїться на 62-й ділянці. Сподіваюсь, що, можливо, у когось із вас буде бажання його відвідати. Ласкаво просимо. Влітку цього року з моєї ініціативи вперше в Києві я встановив йому на могилі прикордонний стовп як пам'ятний знак. Сподіваюсь, що моя ініціатива буде підтримана. Життя покаже, а ні, то я й далі буду робити те, що роблю. Оскільки всі відмахнулись від цього, я взяв ініціативу у власні руки і зробив цю чудову дошку, яку ви бачите зараз. Тим самим показавши, що проста людина, патріот, може робити те, чому чомусь наші чисельні організації, органи місцевої влади і всі ті, хто мав би це робити, чомусь не роблять. Сподіваюсь, що в них прокинеться совість. І цим прикладом я показую, що варто тільки робити добрі справи, і для цього багато не треба, а треба бажання. Хоча, чесно кажучи, мені нерви попсували, тому що не так просто відкрити дошку, зібрати величезну кількість дозволів, бумаг і все таке інше, але я досяг своєї мети, і слава Богу, що ця мета втілилась, дошка є, учні будуть ходити і знати, що був такий у них Їхній випускник школи, який поклав життя за батьківщину, був патріотом своєї батьківщини. Я хочу, щоб ви всі також були патріотами нашої неньки батьківщини України. В свій час, під час Революції Гідності, я був в складі 8-ї афганської сотні на Майдані. Зараз тут присутні мої побратими з цієї 8-ї афганської сотні, ветерани Всеукраїнського об'єднання «Ветерани за Україну». Я щиро дякую вам, що ви прийшли. Щиро дякую пані Юрію, пані Ірині з міста Коростишева за якісно виконану роботу і своєчасну. Щиро дякую всім небайдужим громадянам України, вам, школярам, присутнім, за те, що ви знайшли час вшанувати героя. І хочу сказати, і ще зараз у нас дуже багато хлопців з 8-ї афганської сотні служать в підрозділі «Айдар» в батальйоні добровольчому. Тобто все, що в нас заклали ще тоді за часів Союзу, як кажуть, нікуди від нас не подівалося. І всім, кому життєві обставини сімейні дозволяли, не сидять на місці вдома, а кинули всі справи і пішли захищати нашу неньку Україну, від навали наших сусідів. Тому я хочу сказати одне. Наша ненька Україна, якщо в неї будуть патріоти справжні, які здатні захищати, не буде ніким завойована. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Щиро дякую. Не буду займати ваш час. Низький уклін всім вам.